Всіх вітаю, друзі! Ну що ж, у нас є вже фактично офіційне підтвердження на найвищому рівні, що в Україні є бусифікація, що в Україні порушуються права людини, що працівники Т Ц К перевищують свої службові повноваження і конфлікти трапляються. І е, навіть ті цифри, які називають нам в офіційних джерелах, і е, нібито хочуть применшити е, величину тієї проблеми, яка є сьогоднішній день в Україні, яка фактично розколює українське суспільство, е, ця цифра все одно є просто е, захмарною з однієї сторони, і з іншої сторони, якщо ми згадаємо, що абсолютно ніхто за ці кримінальні злочини не несе відповідальності, то це фактично фатальна історія, про яку чомусь е, таки замовчують, так, цю всю інформацію. Давайте зараз розберемось, дивіться відео до кінця, підписуйтесь, ставте лайки, дякую. Отже, тема конфліктів мобілізації з Т Ц К активно висвітлюється в ЗМІ. Але чи є вона справжнім? Такі в нас заголовки є. Депутат Федір Веніславський вважає, що реальні випадки складають лише п'ять відсотків від всієї кількості мобілізованих. Це дуже цікаво, дуже цікаве повідомлення, бо що каже конкретно Веніславський? Мобілізаційні заходи щомісяця залучають до Збройних сил України близько тридцяти тисяч військовозобов'язаних. Якщо під, поділити кількість конфліктів на цю цифру, то реальних ситуацій з конфліктами можна вважати не більше п'яти відсотків від усіх випадків, зазначає депутат. А все інше – це е, штучно створені відео за допомогою штучного інтелекту. Але давайте порахуємо. п'ять відсотків від тридцяти тисяч – це півтори тисячі відсотків, е, півтори тисячі випадків на місяць, е, в яких фактично є як мінімум один кримінальний злочин, це перевищення службових повноважень, за який, який карається в'язницею до дванадцяти років позбавлення волі. Півтори тисячі випадків на місяць. Офіційно підтвердив Веніславський. Я не знаю, чи він хотів сказати, що це дуже мало, але, як на мене, півтори тисячі кримінальних злочинів зі сторони а, працівників державних структур, як на мене, це дуже багато, особливо, якщо ці випадки ніяк не караються. Голова Офісу президента генерал Буданов також підтвердив, але за його оцінками конфлікти складають близько одного відсотка від загальної кількості мобілізованих. Тобто за місяць можна припустити лише кілька сотень випадків, які можуть отримати значний розголос в медіа. І це підтверджені випадки, так, тобто один відсоток. один відсоток – це триста випадків перевищення службових повноважень, які також не караються. Хоча, як мінімум, триста разів мали когось посадити до в'язниці за перевищення службових повноважень, і це всього лише за один місяць. Навіть якщо брати мінімальну статистику, яку надає Буданов, то виходить, що в нас є три тисячі шістсот випадків на рік З якими ніхто не розбирається. Скажіть, будь ласка, скільки реально ТЦКшників за свої злочини було покарано і вони реально сіли до в'язниці за перевищення службових повноважень, за викрадення, за побиття і так далі? Одиниці. Це навіть якщо дивитися по мінімальній статистиці Буданова. Якщо дивитись по статистиці Веніславського, це виходить більше десяти тисяч випадків. От, в принципі, все, що потрібно розуміти. Це навіть виходить не більше десяти, це виходить майже двадцять тисяч випадків на рік. Тобто бачимо, що десятки тисяч випадків на рік, так, і десятки тисяч випадків за всі роки повномасштабного вторгнення, які офіційно, власне, підтверджують як народні депутати, так і голова Офісу президента, нікого не, е, скажімо так, не тригерять, і ситуація вважається нормальною. Що ви думаєте з е, цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі. Е, буде дуже цікаво їх почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!